Одним з основних завдань, яке стояло перед Комітетом реформ на дві тисячі шістнадцятий рік, було створення Сил спеціальних операцій Збройних сил як окремого роду сил. З метою нормативно-правового врегулювання основних завдань, принципів застосування та функціонування Сил спеціальних операцій протягом року розроблено та прийнято Верховною Радою два закони України. Підготовлено три проекти указів Президента, з яких один затверджено, один знаходиться в адміністрації Президента України, інший на погодженні центральних органів виконавчої влади. Розроблено та забезпечено прийняття однієї постанови уряду, цілої низки наказів Генерального штабу Збройних сил. На підставі затвердженої міністром оборони України концепції розвитку Сил спеціальних операцій розпочато розробку програми її розвитку. Сьогодні ми маємо сформовано за, за типом J-структури командування Сил спеціальних операцій, яке не було початкових оперативних спроможностей. За результатами роботи Комісії адміністрації Президента України підтверджено його здатність виконувати завдання за призначенням. Маємо визначений комплект військових частин Сил спеціальних операцій, прийнятий підпорядкування командуванням від видів Збройних сил. Сформовані військові частини управління та забезпечення командування, навчально-тренувальний центр, якого минулого тижня на наше професійне свято Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України вручив бойовий прапор. Крім того, проведено курси тактики малих підрозділів в рамках роботи Об'єднаної багатонаціональної тренувальної місії «Україна». Проведено цикл командно-штабних і тактико-спеціальних навчань та тренувань з органами управління та військовими частинами Сил спеціальних операцій. Розпочато оснащення Сил спеціальних операцій сучасними зразками озброєння та військової техніки, насамперед засобами радіозв'язку, сумісними з країнами-членами НАТО. Розпочато відпрацювання керівних документів з питань підготовки та застосування Сил спеціальних операцій з урахуванням стандартів НАТО.